Уявіть, ви витратили тижні, а то й місяці, з любов'ю створюючи ідеальний компост, темний, розсипчастий, що пахне лісовою землею. Справжнє чорне золото для вашого саду. Ви з гордістю вносите його в грядки, передчуваючи розкішний урожай, а через пару тижнів замість пишних овочів отримуєте непрохідні джунглі з бур'янів. Знайома картина, чи не так? Сьогодні ми розкриємо таємницю, чому ваш найкращий помічник компост може перетворитися на вашого найлютішого ворога. І я назву вам три конкретні рослини, які влаштовують цю диверсію. Приготуйтеся, можливо, ви робите це прямо зараз. Компостування – де це ж справжнє диво. Ми беремо органічні відходи, траву, листя, очистки і дозволяємо природі перетворити їх на найцінніше добриво. Це екологічно, економно і неймовірно корисно для ґрунту. Ідея проста: все, що виросло із землі, має в землю й повернутися. Але, як і в будь-якій гарній історії, тут є свій лиходій, точніше, аж три. І ховаються вони під маскою звичайних рослин, які так і просяться до компостної купи. Але саме вони мають підступну суперздатність виживати, розмножуватися та захоплювати ваш город, використовуючи ваш же компост як транспорт. Отже, знайомтеся з нашим першим ворогом. Я називаю його безсмертним загарбником. Йдеться про рослини з потужним, повзучим корінням, що здатні відроджуватися буквально з попелу. Головний представник цієї групи – берізка польова або просто берізка. Її біле шнуроподібне коріння – це її справжня суперсила. Навіть крихітний сантиметровий шматочок такого корня, що залишився в землі, здатен дати життя новій, повноцінній і дуже агресивній рослині. І ось що відбувається. Ви вириваєте цей ненависний бур'ян з грядки і з почуттям виконаного обов'язку кидаєте його в компостну купу. Ви абсолютно впевнені, що він там згниє, перепріє і стане корисним добривом. Але ви робите величезну фатальну помилку. Ваша компостна купа для нього не могила. Це ідеальний інкубатор. У теплі та волозі ці обривки коренів не просто виживають. Вони відпочивають, збирають сили та готуються до нового вторгнення. Це для них справжній санаторій. А навесні, коли ви берете цей прекрасний готовий компост і з любов'ю розкидаєте його по грядках. Вітаю! Ви щойно власними руками засіяли весь город сотнями маленьких, але дуже життєздатних клонів берізки.
Кожен шматочок кореня дасть новий пагін, і ваша боротьба почнеться з новою потроєною силою. І це правило стосується не лише берізки. Так само поводяться пирій, снитка та інші багаторічні бур'яни з повзучим корінням. Запам'ятайте, якщо рослина розмножується коренем, їй у компості не місце. Ви не удобрюєте землю, ви її заражаєте. А переходимо до другого типу шкідників у нашій компостній купі. Я називаю їх тихі сіячі. Це будь-які бур'яни, які ви вирвали після того, як у них вже сформувалося насіння або навіть просто відцвіли. Класичний і найзрозуміліший приклад – це кульбаба. Ви бачите її жовту квітку, зриваєте і, не роздумуючи, відправляєте в компост. Гадаєте, проблему вирішено? Аж ніяк. Навіть зарвана ця квітка продовжує свій життєвий цикл. Вже вкупі вона спокійно дозріває і перетворюється на знайому всім білу пухнасту кульку. І ось тут починається найцікавіше. Багато садівників вірять у міф, що висока температура в компості стерилізує та вбиває все насіння. Але будьмо відверті, у більшості звичайних дачних компостних куп температура ніколи не досягає потрібних 60-70 градусів по всьому об'єму і не тримається достатньо довго. Насіння бур'янів, особливо такі живучі, як у кульбаби чи лободи, чудово виживають. У підсумку ви отримуєте добриво, яке буквально нашпиговане тисячами життєздатного насіння. Одна квітка кульбаби може дати до 200 насінин, а тепер порахуйте, скільки ви їх кинули у компост за літо. Коли ви вносите такий компост у ґрунт, ви проводите килимове бомбардування свого городу насінням бур'янів. Вони проростуть при першій же нагоді, і ваша боротьба з ними стане нескінченною. І нарешті, третій і, мабуть, найпідступніший тип рослин-шкідників. Я називаю його пацієнт нуль. Йдеться про будь-яке бадилля чи листя, що було уражене грибковими або бактеріальними захворюваннями. Найяскравіший і найболючіший для багатьох приклад – це томатне бадилля, уражене фітофторою. Всі бачили ці непривабливі бурі плями на листках і стеблах. Так от, це не просто плями, це справжній розсадник спор. Спори фітофтори, як і багатьох інших хвороб, неймовірно живучі. І вони просто обожнюють зимувати у вашому компості. Для них це не просто прихисток, а затишний і поживний будинок відпочинку, де вони спокійно чекають свого часу. А навесні відбувається справжня диверсія. Ви з любов'ю та турботою вносите цей, як вам здається, корисний компост у землю, щоб посадити нові здорові томати.
Але насправді ви заражаєте ґрунт і свої майбутні рослини вже з першого дня. Коло замикається, і хвороба повертається знову і знову. Це стосується не тільки томатів. Листя троянд із чорною плямистістю, кабачки та огірки з борошнистою росою, уражене паршею яблучне листя. Усе це біологічна зброя, яку в жодному разі не можна закладати в компостну купу. Ви просто створюєте джерело зарази на майбутній рік. І ось він, головний поворот. Найбільшої шкоди нашому городу ми часто завдаємо самі, керуючись найкращими намірами. Ми гадаємо, що позбуваємося проблеми, викидаючи бур'яни чи хворе бадилля до компосту, а насправді даємо їм нове життя. Ми створюємо цілу армію, яка наступного сезону воюватиме проти нас. Берізка польова, що виживає з мікроскопічного шматочка кореня, кульбаба, насіння якої терпляче чекає свого часу в теплому компості, і фітофтора, що перетворює ваше чорне золото на джерело зарази. Це не просто помилка, це створення ідеального плацдарму для майбутніх проблем. Пам'ятайте, правильний компост – запорука здоров'я вашого саду, а неправильний – це бомба уповільненої дії. Уникаючи цих трьох типів рослин, ви заощадите десятки годин на прополюванні та лікуванні рослин у майбутньому. Ви працюватимете не більше, а розумніше. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним і, можливо, врятувало ваш майбутній урожай, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Нам буде дуже приємно. А тепер питання до вас. Які заборонені рослини ви ніколи не кладете до свого компосту? Діліться своїм досвідом у коментарях. Давайте допоможемо одне одному уникнути помилок.